Silent Hills. Ти не слухай мене, ти собі довіряй. Мало що я тобі наговорю. Кожен другий тут вже обіцяв тобі рай, не принісши нічого, крім горя. Ти не слухай мене, я здіймаю вітри, і від мене розходяться хвилі. Ти слова мої з пам'яті краще зітри, навіть ті, що доречні і милі. Ти не слухай мене, ти послухай ніщо, як гудуть в ньому глухо сирени, як із тріском сухим роздирається шов, як тріпочуть напружені вени. Ти послухай себе, як чудесно мовчиш, і даремно ні слова не зрониш. Нас єднає оця найніжніша із тиш, імпульсації жилки на скроні. Нас єднає безмовна густа німота, в ній всі наші минулі печалі, в ній задалями даль, і свята простота, і забраклі для щастя деталі.